І просто боюсь його поховати. Що це, знаєте, чи то, що ми привикли вже, знаєте, що з цим врем'ям, що його нема, але якась в голові надія була. І я це бачила вже на свої очі. Ну, все рівно, і з одної сторони, я знаю, що я буду приходити до нього на могилу.
Дуже скучаю сильно за татом. Але зараз його немає. Ну, я й терплю. Похоронять так і похоронять. Будемо приходити на його могилу. Класти квіти.
Оце фото, це портрет на похорон я зробила. Я хотіла, знаєте, люди роблять, щоб був портрет в військовій формі. Ну, мені вже так ця військова форма. Я хочу, щоб він був усміхнений, і яким я його помню. За цей період, за цих пару днів, там скуплялася, їхала, там портрет робила йому. Мене здивувало, як люди говорять: "А що там ховати? Там лиш кістки". Невже мій чоловік, він, це не кістки, це мій чоловік. Це людина, яка пішла за нас усіх воювати. Щоб ми сьогоднішній день спали на криваті нормально. Він ще з 2014 року пішов в АТО. Він самостійно, добровільно пішов в АТО. Він сказав, що а хто буде захищати Україну, як не я. І пройшло півтора року, він прослужив там і повернувся він додому. Слава Богу, живий, здоровий. І от це як почалася вже війна у 22-му році, зранку він у 5 годин встав і сказав: "Я збираюся в Сокиряни, в ТЦК, це мій обов'язок. Я маю бути саме перший, я маю захищати Україну, державу і дітей своїх". Пройшло время, і він був в Покровському з серпня десь, да, до вересня, бо тому що він потім перейшов вже на нульову позицію, і він перевівся. І ми 28 числа, ми, мабуть, до 2 години ночі ми з ним переписувалися, але у нас така переписка була. Він мені б казав: "Прости мене, може, я тебе чимось обідив. І ти в нас сильна, і якщо що станеться, то ти все зможеш, ти витягнеш дітей". А я йому кажу, що, Мар'ян, я не хочу нічого чути, я хочу, щоб ти додому приїхав. Він каже мені: "Перезвониш до мене в 9 годині". І я дзвоню, все, відповіді вже нема ніякої. Я йому пишу: "Мар'ян, ми переживаємо за тебе.
Відпишись, хоч слово скажи, може, пропав інтернет, може, щось. Пройшло 3 дня. Принесли нам сповіщення, що він є, числиться безвісті пропавший. Це від 29 вересня і пішов у нас такий адський рік. Ми вставали зранку, я дивилася постійно в Телеграмі оці русські сайти. Я дивилася, які там розірвані тіла були. Там були без голів, без животів, але я це все привеличувала і дивилася, чи нема мого чоловіка там. У квітні того року прийшли мені, ну, якби подзвонили, що був обмін тілами. І вони мені написали, що чи ви впізнаєте речі. І я подивилася, там жетон його, Бурлака Мар'ян Іванович, його ідентифікаційний номер, печатка його. І я впізнала оце. Вони сказали, що ми будемо робити ДНК, але це не швидко все робиться. Але все рівно я вірила, що може йому переміняли. І отак у нас пройшло до жовтня, оце нам підтвердили за це мамине ДНК, що співпало. І вже подзвонили, сказали, що треба дитині здати ДНК. Пройшло скільки, 7 місяців. На днях подзвонила з Києва Ольга Сидоренко, і вона сказала, що ваші дані співпали, і вас потрібно, ну, їхати на Київ. Я дуже переживала, чи він цілий. Я так питала, я їй кажу, чи він хоч, чи всі, чи ноги біля нього, чи голова біля нього. Може, це збоку, як би вам сказати, може, це неправильно якось звучить. Вона мені каже, що якщо ви готові, то я вам покажу. Да, слава Богу, як би сказати, я не знаю, як це правильно сказати. Все є при ньому. Воно якби поранення в голову. Багато разного було за цих 1,5 року. І осуду, і, знаєте, як наші люди, ну, більшість за гроші, за це. Це, ну, знаєте, це кров'яні гроші. Я би лучше віддала все, але мій чоловік, щоб був вдома, коло моїх дітей, яких він дуже любив, і мечтали ми собі так, щоб зробити все в домі, купити машину, ну таке, от таке складається, що не було де заробити аж так. І я йому так пообіцяла, і я чекала, думала, дороблю я вже це все, купила машину і чекаю його, але його нема.
Хоч ми писали вечором, ми багато чого з ним переписувалися, так як ніколи. Ми скидали фотографії, я писала за дітей, але все рівно я йому не договорила то, що я хотіла договорити йому. І хотіла йому ще багато що сказати. І того я хочу сказати, що бережіть один одного, бо війна, сьогодні він є, завтра нема. Він вечором був, а рано вже нема. І все, і ти не можеш нічого зробити. Мар'ян мій, він веселий чоловік такий він був. Ми постійно десь брали дітей. У нас тут от рядом яр, спускатися так гарно, природа. Ми постійно йшли десь, ми брали діток, брали рюкзаки, і ми йшли десь відпочивати. Там зібратися, от знаєте, от час так, мені це подобалося, бо чого, що ми якось так, хай збираємося, їдемо, їдемо відпочивати, хоч роботи є, бо знаєте, це село. Давай, бігом, зібралися, раз, раз, все, поїхали на гостру скалу, там розклалися, вже якийсь там пікнік у нас був, вже якогось футбола граємо. Я не знаю, як воно далі буде, але я прошу Бога, щоб вони в мене були розумні. І буду продовжувати те, що ми з ним планували, бо у нас плани були. Ми з ним посадили сад біля хати, абрикос такий, що ми доглядали, ми собі він чистив постійно, так і йому це подобалося. І я думаю, що будемо так далі жити, якось витягуватись. І це важко буде дуже, я знаю. Я вже якби настроїлася, що буде дуже важко. Для мене він мій герой. Я хочу, щоб за нього всі помнили. І я буду старатися, щоб щось так зробити, навіть поміняти вулицю, щоб було в честь мого чоловіка. Може, це хтось там, може, неправильно чи як там, я не знаю. Ну, я хочу, щоб його пам'ятали, бо він справжній герой, який йшов з першого дня, який він говорив, хто як не я.